Друзі, привіт! Сьогодні ми з вами прокатимось Києвом, але це відео буде трохи незвичайне, тому що, по-перше, як ви бачите, я їду не на тракторі, а по-друге, я вже декілька разів на цьому каналі розповідав про те, що колись дуже давно катосив на BMX більш як 15 років, і врешті-решт ніколи так і не розповідав про те, що це за штука, чому я так люблю хромоль та великі покришки. Також, напевно, зробимо невеличкий bike-check, як то кажуть, і поговоримо про те, як цей маленький велосипед вплинув на моє життя і на мій подальший вибір велосипедів. Ну а їдемо ми на Поділ, де у мене буде зустріч з Юрієм, який веде дуже цікавий проєкт, що стосується велокультури України. І проєкт цей не тільки про звичайні велосипеди, не тільки про гравійники, там, туризм і так далі, але і про екстремальну тематику також. Ось такі чудові гальма на беміку. Далеко не всі BMXери їздять гальмами. Це лише в мене такий фетиш старческий, якщо можна так сказати. Але більшість чуваків катаються дійсно без гальм і гальмують вони ногою об покришку задню або ногами по асфальту. Власне, ця зустріч і стала приводом для того, щоб дістати BMX і вперше за рік сісти за його кермо, проїхатись. І стала, звісно ж, і приводом для того, щоб зняти це відео, бо давно дуже хотів розповісти вам про бемчик трохи, але ніяк щось не складалось. Дуже незвично їхати без заднього дзеркала, постійно намагаюсь в нього подивитись. Але його тут немає. У! Рік не катався, ноги втомлюються буквально за 3 секунди. Але руки ж пам'ятають, як це робиться. Фу, такий кайф. Реально рік не катався.
Колись таке було складно уявити, так само, як складно було уявити, що я буду їздити на маунтінбайку, а не на цьому маленькому красені. BMX розшифровується як Bicycle Motocross, і відповідно від того пішов. Колись дуже давно в Штатах малі тінейджери дуже хотіли кататись на мотокрос-байках, але грошей в них не було, тому вони брали дитячі велики, їх там підварювали, підшаманювали, будували собі різного роду трампліни і їхали стрибати, як їх батьки. А потім ця штука поступово розвиватись почала і з'явилось декілька основних напрямів. Першим з яких став, а вже ж, dirt jumping, тобто стрибки на трамплінах. А потім з'явився flatland, це щось типу брейкдансу, але на BMX велосипеді. Стріт, який ви, власне, зараз перед собою бачите, тобто їзда по вулицях з застосуванням максимальної архітектури міста. І парк – це те, що зараз входить в Олімпійські ігри.
Привіт.
Знайомтесь, це Юрій.
Привіт, привіт. Сьогодні ми трошки познімаємо. Якраз ранок, Київ. Так що, сподіваюся, це буде красиво. Ну, в цілому все дуже круто. У нас такий крутий світанок сьогодні з світом. Так що продовжуємо. Подивимося, як воно піде.
Фух, без особливої розкатки після року некатання воно дається в знаки. Звісно, якби я катався трохи частіше, мені було б легше. А ще треба знімати цей куртяк, бо вже стає спекотно. Зійде? Не показуй це секретні матеріали.
Так що, да, тут прямо знайшли таку ділянку, що і світло класне, і людей немає. Тобто, супер.
З точки зору трюків, звісно, це дуже проста штука. Але зараз трошки розімнемось, поїдемо, напевно, що на граньки, покажу вам для чого необхідні ось ці штуки. Так, друзі, ми приїхали на один з моїх улюблених спотів, на яких я проводив час після роботи, поки Бігтойс ще знаходився <laughs> на Поштовій. Власне, заради ось цього сюди кожного вечора я і їздив.
<laughs> Як бачите, ці бордюри, вони трошки темні. Це через те, що їх намащували парафіном або просто свічками, для того, щоб велосипед на ось цих штуках, які називаються пеги, краще на них ковзав. До речі, зараз пеги завжди майже використовуються з пластиковими рукавами, а раніше це була чисто сталюка. І коли ти запригуєш на такі бордюри, скрізь розлітались іскри. Дуже гарно, дуже красиво. Нічні фотки були просто бомбезні. У тебе з-під велика був фактично салют. Але дещо псує бордюри і дуже багато уваги до тебе від навколишніх людей. Коротше, давайте зараз я сяду на велик і покажу вам, що воно таке. Так, ну що, по граням трошки потренувались. Я пригадав, як ковзати Feeble Grind, Сміт Grind, Feeble опозитний на іншу сторону і також Айспік. Це коли ти їдеш як на задньому колесі, але фактично ковзаєш на задній пезі. А зараз ми спустились на набережну, і тут є чудова стіна, по якій можна їздити. Так, на велосипеді можна їздити по стінам. Ну і я не знаю, з приводу ПДР, вони, по-моєму, не обмежують стіни, тому що стіни це не є дорогою. Взагалі, я так думаю, що мені в цьому відео дуже багато почнуть накидувати стосовно ПДР, тому що велосипед фактично спортивний снаряд, якщо так можна висловитись. От, звісно, немає ані дзвоника, ані якихось катафотів ніяких немає, нічого цього немає, тому що це все дуже швидко повідлітає і попаде прямо мені там в око, наприклад. От, бо при трюках йдуть великі навантаження на колеса, взагалі на будь-які частини велосипеда, і все, що пластикове, там хліпке, воно все відлітає по сторонах, от, і може призвести до якоїсь неприємності.
Make it funky, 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 funky.
Що, спробуємо ще раз. Фу! Вже притомився я трохи. Руки відпадають, вже не можу стрибати, далі буду просто падати.
Тут за кутком знайшли невеличкі типу сходи, і зараз я спробую показати вам один з моїх улюблених трюків, який називається Абубака або Абубіка, який полягає у тому, що ти маєш запригнути заднім колесом на кут бордюра і відпригнути назад.
Make it bump, bump, bump.
Це прикольна штука. Фу. Ну, поки кріпатури нема, але я відчуваю, що завтра або післязавтра буду за це все діло розплачуватись. Вже приземлився один раз на пряму ногу, на п'ятку, боляче. Іноді BMX наказує, коли ти помилки якісь робиш, тому треба з цим ділом обережно і обов'язково розминатись. От, особливо, коли в тебе вже старі колінці, як у мене. <laughs>
Проїжджаємо отут, отак по прямій. Можна щось зробити. Я буду там. Знімати буду в ту сторону.
Фух, трьоха дається дуже тяжко. Ця штука потребує великих зусиль, коли довго не катаєшся. І тим паче, що вже кріпатура якась нагрібає. Ну, руки дуже сильно відчуваються по біцухі, по передпліччям вони вже тут <laughs> напамплені, як у цих качків. От. І спина хрустить щось трошки. Тебе не хрустить спина?
Ну, поки ні. Ну, я просто лежу. У мене робота досить проста. Мене треба лежати і дивитися. Все. То мені простіше, я дивлюсь, як люди страждають і щось роблять.
Ти диви, хто це тут такий, а?
Біміксери, what's up?
О, а цей гад теж на беміку катався.
Привіт. Привіт. Да, це було колись в другому, <laughs> коли тільки все починалось.
Ти ж тоді тільки народився.
Так, і вже тоді катався. <laughs>
Що це у тебе за велик? Specialized! Це що, спеціальний якийсь?
That's what it is, да.
Диви, який стиль?
Тут контент знімають.
Синій шолом, синій велик, фіолетова сумочка в стилі Соломон. Я таке дуже люблю. Це дуже круто. Де ти взяв таку?
Ну, де я взяв?
Пошили тобі? Байкпакінг?
Да, ні.
Bikepacking.com?
Байкбомжовка.com.
Ну, Сашко стильовий пацан взагалі.
А що тут взагалі відбувається?
Просто кайф. А це, дивись, я на BMX виїхав раз на рік покататись. Дід старий з глузду трошки з'їхав.
Ага, і сустави свої не жалієш, да?
Я тобі скажу так, мені хоч вже і важко, і вже біцуха болить, але вчора боліло коліно, а зараз перестало. Це магія якась. Я думав, я сьогодні розвалюсь, взагалі десь буду в канаві <laughs> лежати, але магічним чином BMX мені пофіксив коліно до завтра. Завтра буде срака.
Магічна сила. Скільки ти не катався?
Рік!
То все трактори до трактори твої. Бомбі.
У Вонечі, а цікаво, мене там видно взагалі, ні? Де мені робити? Тут саме? От так. Так, зараз. Отак.
Тобто у мене площина зйомки отут.
Камеру. О!
Те, що треба, знаєш?
Добрий день.
Вітаю.
Добре, окей.
Ну, добре.
А ви що?
За 2 години накатався так, що наче на тракторі кілометрів 150 проїхав. Зараз вже потроху повертаюсь додому, відснімали, відфотографували. Так що для проєкту Юрія буде достатньо прикольних кадрів. Я перші серії фотографій вже бачив, круто вийшло. Дуже радий, що вийшло допомогти з цим проєктом, своєю участю, принаймні, як фотомоделі. Ну і плюс зміг все ж таки виїхати, катнути на бемчику. І в мене магічним чином навіть перестало чомусь боліти праве коліно. Отак, бемік наче коліна має вбивати, а мені полікував. Ну а зараз знайдемо десь затишне місце, без машин, без трафіку. І я вам трошки детальніше розповім про свій велосипед та про його особливості.
Отже, власне, про цей велосипед. По-перше, це BMX, тобто трюковий велосипед, велосипед, який призначений для виконання різноманітних екстремальних трюків. Відповідно, він має спеціальну геометрію, він спеціально зроблений маленьким, як дитячий велосипед, для того, щоб райдеру було легше виконувати різні маневри. Велосипед збирався кастомний у Big Toys. Якщо ви досі не знаєте, то Big Toys починали з того, що основним напрямком був саме екстремальний велосипед BMX. І, відповідно, саме в Big Toys я збирав ось цей кастомний проєкт. Рама тут від американського виробника Fit by Co. І це один з тих брендів, які вважаються легендарними і одними з іконічних, якщо так можна сказати, у Штатах та й взагалі в цілому світі. Тому що вони, в принципі, стояли у витоків BMX стрітової культури разом з S&M, разом з FBM, Animal і так далі. Рама Fit Savage виконана повністю з хромолібденових труб 4130, має термальну обробку, потрійний батінг труб і все, що тільки можна собі уявити. Дуже крутий колір, це по суті фіолетовий лак, який наноситься поверх сталі, і навіть видно сліди зварки. Рульова тут інтегрована з промисловими підшипниками, тобто вона витримує дуже великі навантаження. Каретка формату MID. Тут просто впресовані два здоровенних підшипники. Дуже потужний каретний вузол, тому що при екстремальних навантаженнях, звісно ж, треба мати велику міцність. Колись у далекому 2005 році були експерименти, намагались встановити на BMX рами каретки від МТБ байків, так звані єврокаретки, але вони жили максимум місяць, потім підшипники розсипались, тому що вони просто фізично не витримували тих навантажень, які дають при катанні на BMX. Інтегрований підсидільний хомут, теж хромолібденовий, для того, щоб добре тримати сідло. До речі, сідло тут не потрібно для сидіння. Фактично на беміку ти сидиш тільки коли спускаєшся десь з гори або коли відпочиваєш. А його справжнє цільове призначення полягає у тому, що коли ти підстрибуєш та робиш барспін, тобто прогортання керма на 360 градусів в повітрі, колінами ти зажимаєш сідло, щоб велосипед не гойдався в повітрі. Вилка так само повністю хромолібденова, має ковані дропаути. Це дуже крута технологія, тому що зазвичай якраз на шві дропаутів і відбувались якісь прикрості у вигляді тріщин, адже навантаження при ковзанні, коли йде удар прямо на пегу з таким рычагом, переноситься на дропаут, на шви дропаута, і вони цього можуть не витримувати.
Кермо чотирьохкомпонентне, також виконане з хромолібденової сталі, також має потрійний батінг. Бувають, звісно, і звичайні двохкомпонентні керма, коли одна труба тут і друга тут. Але мені просто більше подобається дизайн, більш брутальний і в цілому більш стрітовий. Винос алюмінієвий з верхньою загрузкою. Як бачите, кришка виноса знаходиться не спереду, а зверху, для того, щоб трошки ще підняти кермо вверх, тому що чим вище кермо знаходиться, тим легше висмикнути велосипед на стрибок. А вже ж на виносі дуже потужні болти, адже вони несуть на собі не тільки навантаження вашої ваги, коли ви їдете на велосипеді, але і навантаження, коли ви висмикуєте велосипед на стрибки і на оберти. Тому цей вузол є дуже важливим, та й в цілому всі вузли на BMX, які мають якісь з'єднання, вони посилені. Причому посилені так, що витримують реально стрибки з великими амплітудами. Це така техніка, що тут важлива безпека і важлива надійність. А полегшені запчастини, вони, звісно, також присутні, проте живуть набагато менше. Гріпси дуже м'якенькі, це гріпси від бренду Оді. До речі, Оді робить ще обмотки для гревелів та турінгів та гріпси на локонах для МТБ. Мені вони дуже подобаються, вони досить довго ходять. Щодо гальм, то тут встановлені гальма від бренду Eclat, власне, як і більшість компонентів. Гальма тут так звані юбрейки або крабіки. Їх основна функція полягає в тому, щоб намертво зупинити колесо під час виконання трюків, щоб воно не прокрутилось. Наприклад, як на тому ж Абубіка, коли ти стаєш на бордюр чи на грань на його кут заднім колесом, а потім відстрибуєш назад. Уявіть собі, що було б, якби гальма не витримували, звісно, колесо би прогорнулося, і я б полетів спиною на бруківку. От, це не дуже приємно, таке іноді трапляється навіть з такими гальмами, тож їх треба постійно чистити, щоб поверхня ободів була чиста, щоб поверхня колодок була чиста, і тоді вони працюють. А ще вони працюють як дзвіночок. Матеріал колодок дуже м'який, тож коли ти натискаєш на гальма, вони видають дуже різкі звуки, наче маршрутка зупиняється. Цей звук, він лякає всіх за кілометр вперед, і цей велосипед чутно реально за два квартали. Шатуни також потужні, трьохкомпонентні, Еклат, хромолібденові, мають спеціальну форму з більш пласкою поверхнею зверху та знизу, для того, щоб сюди можна було ставити ногу при приземленні. До того ж, тут встановлена зірка з захистом пластиковим, це Eclat Elevate на 25 зубів. І як бачите, цей захист вже трошки подзьобаний, тому що коли застрибуєш десь на бордюри, іноді трюки не виходять і ти просто приземляєшся на зірку. Якщо б цього захисту не було, то ланцюг би давно вже розсипався. Окрім того, зірка з захистом використовується для деяких трюків, коли ти навмисне приземляєшся прямо на неї. Щодо колес, то вони тут на 20 дюймів, покришки, як і на тракторі у мене 2,6, так і на беміку 2,5. Жирні, але слікові, для того, щоб був гарний накат, але при цьому вони мають достатню контактну пляму для того, щоб мати гарне зчеплення з асфальтом.
Втулки всі, звісно, як і решта компонентів на промпідшипниках, мають захист. Ось цей пластиковий захист слугує для того, щоб при ковзанні по бордюрам та перилам тобі не перерізало спиці. Бо без цього захисту спицям буде габела буквально за 2-3 рази. А позаду дуже цікава втулка – це Eclat Cortex. Цей тип втулок називається Freecoaster, і суть технології полягає в тому, що завдяки клатч-механізму втулка може вільно обертатись як вперед, так і назад, не тягнучи за собою ланцюг. Відповідно, ти можеш рухатись на цьому велосипеді задом наперед, робити всі ті трюки, що й зазвичай, але при цьому педалі крутити тобі не треба. Якщо ви спробуєте зробити те ж саме на звичайному велосипеді, то ланцюг просто почне тягнути за собою ваші педалі, і вам доведеться крутити їх назад для того, щоб не зупинитись. А вже ж на стрітових бемах не катаються на контактах, адже після кожного трюку є вірогідність десь полетіти, впасти. Тому використовуються ось такі топталки, це Eclat. Вони мають досить широку платформу, обов'язково лише пластикові, тому що подивіться, що зробила пластикова педаль з моєю ногою, а тепер представте собі, що б зробила з металевими шипами. Тому я завжди раджу всім на BMX і на МТБ ставити лише пластикові педалі і кататись на них. Власне, напевно, все про велосипед розповів, начебто нічого не забув. Ну, не знаю, тиск в колесах 3 атмосфери зазвичай приблизно накачує, на відміну від плюсовика, бо тут ідуть навантаження більші, діаметр колес менший. От, відповідно, для того, щоб не пробивати колеса, вони тут на камерах, треба трошки більший тиск давати. Я сподіваюся, що вам стало тепер трохи зрозуміліше, чому я так полюбляю хромолібден, бо 15 років катання на BMX, відповідно, довіра до хромолю у мене досить на високому рівні, бо я знаю, які навантаження можна давати на цей матеріал і на що від нього очікувати. Я сподіваюся, що вам було цікаво подивитись такий формат відеоблогу. Тож обов'язково підтримуйте відео вподобайкою, підпишіться на канал та не забудьте про дзвоник для того, щоб не пропускати наступні епізоди. І обов'язково напишіть в коментарях, чи вам зайшов такий формат, чи вам цікаво було подивитись про BMX, щоб я розумів, чи варто буде знімати ще такі відео. Ну що ж, буду їхати додому. До нових зустрічей. Всім па-па!